Привіт, друзі! Вийшов я вранці на озеро в пошуках окуня. Зробив я декілька лунок, вже перевірив їх маленьким балансиром, але поки що нічого. Ну і сьогоднішню рибалку я розпочав на хвилин сорок-п'ятдесят раніше, ніж минулого разу. Ціль рибалки окунь, взяв маленьких балансирів, блешень, без мотилки. І якщо зовсім не буде ні на що реагувати, будемо ловити на мормишку з мотилем. Ну що, продовжуємо. Розпочав я з ось такого маленького балансира. Зараз ще декілька лунок спробую на нього і заміню на якийсь інший. До речі, по комплекту, комплект від флагмана. Вудка шістдесятка, фріз. Ось так, поближче, кому цікаво. Кінчик тут файний, мені подобається, виконує функцію кивка, сточений так, не знаю, передає камера, не передає. Катушка також від флагмана на довгій лапі, щоб зручно було ось так тримати. Ну, мені подобається так, можливо, хтось ловить і тримає так, тут уже дивіться, друзі, самі. Жилка нуль шістнадцять.
Трохи часу приділю балансиру і хочу одразу спробувати пройтись на безмотилку. Вночі був морозець, вранці наче мінус п'ять. Можливо, трішки крига стала товщою. Спробуємо десь в інших місцях, якщо дійдемо. Якби хоча б десяточка була б, ну мінус десять, відкрилося б дуже багато місцяків. А так приходиться ловити, де більш-менш нормальна крига. На балансир брати не хоче, зараз спробую на безмотилку. О, а оце нічого собі. Воно, друзі, дивіться, який файний. Мені щас тут все розлякає. Блін, і недалеко від берегу. О, дивіться, який окушара. Перший. Перший сьогодні гарний, гарний розмір. Виважування не форсував, жилка два нуль вісім. Вон, дивіться, який. Відпущу його подалі від робочої лунки. Давай. Трішки вимотав жилки. Я, до речі, не затягую. Всяке може бути. Можна просто не встигнути, і риба піде десь в сторону і порве жилку. Ну, якщо непогано.
Блін, ну він так попручався тут чудово. Якщо якісь окунці тут стояли, мабуть, він їх порозганяв. Зробив я ще серію лунок. Бачите, на безмотилку одного вмовив. А значить, він тут стоїть. Можливо, просто не в кількості. Он підбиває. А зараз я його трішки роздраконю. І, можливо, ще половимо на безмотилку. Я вже он по сусідству і мормишку з мотилем поставив на стоячку. Одного, друзі, впіймав на безмотилку і все. І декілька підбивів було на балансир саме на цій лунці. Але я також потім спробував на безмотилку і нічого. У людей також галяк. Ого! Друзі, просто виміряв глибину. Подивіться на нього. Фіга собі. Оце вкліпав. Гляньте, який чудовий. Гляньте, який чудовий мордатий. Йо-моє. Балансир захавав просто в шахту. Так, а ну-ка. Обережно. Угу. Обережно, мабуть, не вийде. Та йо-моє.
О, вийшло. Подивіться на нього. Відпускаю, друзі. Давай, пішов. Ось такий балансир щойно спрацював. Я якраз спробував на одній лунці, на іншій. А тут прийшов, тут трішки, ну саме на цій лунці більша глибина. І поки я тут шукав дно, він схватив. Але без удару схватив і просто стояв. Ну, заїв жадібно. Перевіряю, друзі, пробую і на безмотилку, і на балансир. Вже на стоячку зарядив одну з мотилем. Так головне, десять хвилин назад, ну тому я на цій лунці ловив на безмотилку. Клювань не було. Шукаю, підбиваю нові лунки, пробую на балансир, потім безмотилкою. Або навпаки. Якраз дійшов до тої ділянки, де була промоїна. Все ж таки вночі був морозець. Ну як промоїна, така була тут каша, сніг ото йшов і воно ото підхватило. Коротше, дійшов я практично до того місця, куди мені було потрібно. Але все рівно крига така собі. Ну, не тріщить, це головне. Під ногами. Да, хлопці та дівчата. Трудова рибалка сьогодні. Дуже трудова.
Ну де ж ви полосаті? Добре. Ну що там, рибка є?
Є, ну, щоб ти зрозумів, вдоль травки так, із десяти лунок один окуньок і так, другої покльовки вже немає, так, он ударив, добрав. А за поворотом льда вже немає. <laughs> Ні, ну він є, ну так, ми вийшли, знаєш, вже з, з одного разу пішньою, даже з півразу, три сантиметри, ну то вже не льод.
Нема за поворотом, да? Та ні. То вже треба чекати наступних вихідних. Ух ти, бляха-муха. <clears throat> Дав по зубам. <clears throat> Поспішив я. Ось така, друзі, у мене вийшла сьогодні риболовля на кризі. Була вона досить трудовою. Риби мало, впіймав я тільки два окуня. На балансир взяв окунь взагалі чудового розміру. І більше клювань не було. Багато лунок я обійшов, але без результату. Крига ще слабка, нема де розігнатися, як кажуть. Ну нічого, почекаємо наступних вихідних. Я думаю, з кригою буде покраще. Можливо, і на затоку вийдемо. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі!